Вправа шістсот двадцять чотири. Запиши всі відрізки, що зображено на малюнках шістнадцять крапка три і шістнадцять крапка чотири. Ну, дивимося, що у нас на цих малюнках шістнадцять крапка три і шістнадцять крапка чотири. Тут є декілька відрізків, ми маємо їх записати. Отже, записуємо тоді перше і дивимося, який у нас тут є відрізок. У нас є відрізок А Т, так і записуємо А Т. Потім є відрізок А Б. Потім з точки Т у нас є відрізок Т Б. І з точки Т є відрізок Т Н. Пишемо Т Н. Все, більше відрізків тут немає. Переходимо тоді до малюнка шістнадцять крапка чотири. Записуємо два. Дивимося, з точки М у нас можна написати відрізок М П. Потім з точки М у нас є відрізок М Л. З точки М у нас є відрізок М К. І є у нас ще один відрізок, його можна назвати або Л К, або К Л. Ну, нехай буде Л К. Ну що ж, ось таке завдання про відрізки. На цьому вправу завершено.